Сучасний світ дуже динамічний. Нас оточує така кількість інформації, що іноді губишся, чому можна вірити, а чому ні. Соціальні мережі не є виключенням, тому постає питання, а як же вирізняти фейкову інформацію? Якщо говорити про ознаки фейків, то перш за все це емоційність. Будь-яке неправдиве повідомлення у Фейсбуці буде скеровано на те, щоб викликати у вас певну емоцію, налякати, розсмішити або розізлити. Наприклад, це може бути брехлива інформація, навіть підроблене відео або картинка. Якщо ми бачимо емоційне забарвлення у заголовку, шок, сенсація – це є ознакою фейкової інформації. А інша ознака фейку – маніпуляція. Тобто, коли у новині представлена одна точка зору, і якщо ми не маємо змоги почути інший погляд на певну інформацію, це означає, що матеріал є маніпулятивним. Також ознакою фейкової новини є відсутність посилання джерела. Припустимо, є новина. Британські вчені заявили, що на Марсі можна жити. Слід задати собі питання, з якого університету, де це дослідження, посилання на дослідження. Якщо така інформація відсутня, то це є фейкова новина. Ми всі люди і можемо у щось вірити або ні. Тож, перш ніж опублікувати будь-який матеріал, обов'язково рекомендується його перевірити. Наприклад, можна пошукати додаткові дослідження, чи насправді цей матеріал є правдивим. Або якщо ви побачили фейк і хочете уникнути його розповсюдження, рекомендується вибрати пункт на публікації «Неправдива інформація». Чим більше таких скарг матиме допис, тим більше шансів, що адміністрація Фейсбуку його побачить, перевірить і видалить. Тому користувачам Фейсбука рекомендується розвивати у собі навички критичного мислення протягом всього життя.